У Франкфурті на Майні в переддень Дня Незалежності відбулось свято футболу Кубок Незалежності України двадцять двадцять п'ять, у якому брали участь дванадцять україно-німецьких команд. Франкфурт виставив одразу три команди: Sich, Briz Odessa та Taurus. Двох представників мав Майнц, Khadar та Nassau. З інших міст були такі команди: Bukovynzi Köln, Stuttgarter Junta, Morshinska Dillenburg, Fulda, Karpaten Ingolshtadt, Mriya Wulzburg та, звісно, наші друзі з Маннхайму MA.UA, які приїхали на турнір у статусі фаворита, оскільки минулого разу завоювали кубок.
Зараз зі мною гравець е, команди MA.UA з Мангайму е, Костянтин, і він розкаже, вдається вам бути е, фаворитом е, сьогодні на Кубку Незалежності?
Доброго дня. Так, звісно, вдається. Я відповім вам коротко і по факту. Ми фаворити, ми обов'язково заберемо цей турнір і привеземо кубок е, в Мангейм.
На святі можна було задонатити на ЗСУ через лотерею, де розігрували символічні лоти.
Можете.
Доброго дня усім! Тут ми проводимо благодійний аукціон. Купляємо білетик за десять євро і можемо виграти такі призи. Тут є м'яч з підписами всієї збірної України. Є футболка з Рух Медіа Тім, є футболка Локомотив Київ, є великий прапор з підписом Сергія Реброва, є підписи Бєланова, Блохіна, Шевченка, Руслана Ротаня є підписи теж. Білети коштують десять євро, всі, всі кошти переводимо в медикаменти і відправляємо в Україну. Це благодійний повністю турнір, бізнесом ми не займаємося, ми волонтерська організація Frankfurt for Ukraine. Дякую.
Супер, дякую. А це е, кубки, призи.
А це призи, це призи наші, так. Це медалі, грамоти, призи за кращого воротаря, бомбардира, гравця і кубок переможцю.
Угу.
Також був ярмарок, де можна було щось придбати із сувенірної продукції.
Буси наші жіночі є, ляльки. Е, також у нас тут е, це ручна робота прямо з України.
Вау, вау, вау. Це жакет такий джинсовий. Угу.
Дуже класні прапори, що для е, автор.
Круто, круто.
Приїхав автор тут і автографи дає, і все.
І, ага, Ігор Колєсніков бачу. І гречка, гречка. Ну куди без, куди без гречки?
І гречка. Саме головне.
Українці без гречки не можуть.
Ну і звісно, українські страви та напої.
Налисники з куркою, пиріжки з капустою, бендерики з м'ясом, пиріжки з картоплею, і е, також пиріжки з, е, з капустою.
Ого.
Такі ж в нас е, ще, ма- е, ще має, ми маємо шашлик е, з, з куркою нормальний, свині- е, зі свининою.
І шашлик. Вау.
А для тих, кому хотілося святкового настрою, для таких була підготовлена музична програма не тільки з піснями, а ще й з танцями. Щодо футбольних баталій, матчі проходили у форматі сім на сім. Всі команди були розділені на дві групи по шість команд. Таким чином, у груповому раунді кожна команда мала змогу зіграти п'ять матчів. Кожен матч складався з двох таймів по десять хвилин.
Що за команда?
Ф К Буковинці. Кьольн.
Звідки?
З Кьольна.
Кьольн. Ага, виграєте один нуль.
Так.
Проти кого?
Чесно, не знаю.
Правильно. Е, Сильна команда не знає, з ким грає, бо їй все одно з кого вигравати. Правильно?
Якщо вам здалося, що наш мікрофон китайський фуфіл, то так і є.
Це гол, так?
На матчах працювали досвідчені арбітри, які могли досить кваліфіковано провести матч, а в перерві декламувати вірша.
Жди меня, я вернусь, только очень жди. Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, в заметіль і сніг, коли інших вже не ждуть, вже забувши їх, і коли листів нема із далечини, втомлені е, всі дарма. Не дамо збагнути їм літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене. Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не зміг. Все.
Прослухавши таке, я в шоці, я навіть не розумів і не знаю таких.
І проронив сльозу.
Да, і про е, нив, і ну, хлопець е, просто молодець.
До речі, щодо команд. У кубку брали участь не тільки команди, які були організовані за останні роки, але й вже досить досвідчені команди.
Вот. Мы основали команду в две тысячи семнадцатом году. Э, в общем-то, некоторые нас знают э, с Кубка Диаспоры, который мы несколько раз организовывали в Штутгарте. Ам, да, в нашем Freizeit-Liga штутгартской мы несколько раз брали чемпионат, ну, последние два года. Сейчас мы перешли на большое поле.
І хоч Штутгартер Хунта перейшли на велике поле, вийти у півфінал їм не вийшло.
Результати півфінальних матчів. MA.UA здолали Khadar Mainz один нуль. У цьому допомогли вболівальники, які приїхали і підтримали команду. А Sich обіграли Bukovynzi Köln.
Хлопці, по рахунку. нуль нуль.
Все, за тим м'ячем не йдете більше. Хай їхня команда йде за одним.
Правильно, правильно.
Перед фіналом була проведена лотерея. Щасливчики поїхали додому з подарунками. Як, наприклад, ось цей хлопчина виграв футболку Рух Медіа Тім.
Як вас звати?
Даніїл.
Даніїл.
Кличка Вареник, брат наш.
Все, п'ятдесят сорок Міланова, да?
Да, да, да.
Фінал був хоч і не видовищним, проте дуже напруженим та драматичним. Манхайм мав перевагу та не реалізував її. Фінальний свисток, нічия нуль нуль. Лотерея у вигляді серії пенальті була за командою з Франкфурту.
Скажи.
Нихуя себе! И технологии! Мы должны были выигрывать. Э, Ситуації такі, плюс вони сіли в защиту. Там мінімум три-чотири защитника вже було, вони не виходили. У них просто стовп поставили впереді і ну, не зложилося, не полетіло футбол, що зробиш.
Sich дуже раділи тріумфу, оскільки минулого року вони мали теж шанс виграти кубок, але програли у фіналі. Організатори нагородили кращих гравців турніру. Ну і, звісно ж, свої нагороди отримали команди-призери.
Мене звати Примак Артур, я з команди Sich, був сьогодні і гравцем, і тренером.
Ага. Ну, ви сьогодні виграли, ви готувались, напевно, до цього турніру. Може, якась тактика спеціальна була.
Ну, у нас в минулому році е, була інша команда, і ми об'єдналися разом, створили більш сильну. В минулому році ми програли фінал так само по пенальті, але в цьому році ми були кращі, і я вважаю, це максимально було заслужено.
Наступного року знову будете на турнірі захищати титул.
Звичайно, звичайно. Плануємо ще років десять-п'ятнадцять, скільки будемо живі.
Все, дякую, дякую, дякую.
Дякую вам. Дякую.
З вами був спеціальний кореспондент у Франкфурті Хер Waldemar. До нових зустріч, друзі! І не забувайте підписатися на канал У Т один Німеччина.
Надію, що такі турніри будуть далі проводитися. Це дуже класно, це об'єднує українців, е, приходить молодь, дивиться і популяризується спорт, футбол. Дякую, друзі, що подивились. Підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі. Все, до побачення.